Поехали. На бойовий паса пиздує.
Щоб ось ці лани широкополі, і Дніпро, і кручі, стали вам посеред горла, орки ви їбучі. Друзі, не забувайте, що робить зараз для вас З С У. Не забувайте, якою ціною нам дається кожен день вільної України. А Путіну хотів побажати тільки одне. Щоб тебе, ублюдка, черті варили в котлі сім раз на день. Всім козацького здоров'я, слава Україні, слава нашим героям, тільки вперед, разом вперед.
Так, я вас слухаю.
Чуєте, я у вас сьогодні робила зуб.
Так.
В Красній точці я була. І зараз боль така, що з ума схожу. Що мені робити?
Добре. Е, я вам посовітую. <clears throat> Е, подорожник. Берете подорожник, подрібнюєте його.
Ото... Ага.
Так. І, е, до, до речі, я хотів вам сказати, що я ще й е, доктор-проктолог, так що е, оцей подорожник засуньте собі <laughs> в сраку. Добре? Алло.
А ви не йобнуті, ні?
<laughs> Ні, я не йобнутий. А ви не йобнуті мені другий раз дзвонить?
Ні, так а чого ви ж зуб у вас робили?
Та ні, ну серйозно, ну скільки можна, дівчата. Засуньте собі в сраку його.
Ні, ну так а що робити, як...
Серйозно.
А що робити, як боль така?
Ну що робить? Ну візьміть той зуб та <laughs> уїбіться об стіну, блядь.
Ні, дійсно, по голові йобнута людина.
Ну так.
Нема хліба, нема сала, все комунія забрала, ні корови, ні свині, тільки Сталін на стіні. Баби мої гречаники, комуністи начальники, а мужики батраки, а чекісти дураки. Батько в созі, мати в созі, діти плачуть на дорозі, як побачать Г П У, ховаються в кропиву.
Їбались жаби на болоті й гадюки на старому пні, а ти їбашиш на роботі і в ахуї чекаєш вихідні.
Друзі, знаєте, що я вам хотів сказати? Бережіть дівчат з дев'яностих, тому що на такі ідеальні апарати запчастин вже не знайти.
Ну як ти? Кажу, нічого. Ну давай, каже, працюй. А я на Турцію. От. А ти, говорить, працюй. Хорошо працюєш? Говорю, батя, я стараюсь. Вот, вот, вот такой у нас разговор.
Коли на вулиці плюс сорок, а ти раніше працював екскурсоводом, і тут сьогодні приїхали хлопці тебе міняти на позиції, а в тебе залишилося дуже багато волонтерки, ну не тягнути ж її назад, правильно? Тож гаряча кукуруза, пахвала медова, холодні напої, холодне пиво. Гаряча кукуруза, пахвала медова, холодні напої, холодне пиво. Підходим, цікавимося. Гаряча кукуруза, холодні напої, пахвала медова.
Що таке любов?
Як каже мій дід, любов як костер. Не кинеш палку, потухне нахуй.
Братиш, що хочеш нашим сусідам, блядь, неповноцінним передати, блядь? А?
Полноценным?
Не Неповноцінним сусідам.
Или неполноценным? Ідіть додому, до себе додому.
Поки у вас є.
Поки є чим іти.
А що ще?
В Катьки задержка.
А ти тут при чому?
Ну, я думаю, що моя дитина.
Ти так уверений?
Да.
Та я ж давала вам гроші на резинки. Ви що, грались, надували, чи що ви їм робили?
Не знаю.
Молодьож ще мені отакову.
Хочете знати, якою є наша мета? Я скажу це одним словом. Перемога! Перемога за усяку ціну! Перемога, незважаючи на жодні.
Малышка спит, спит малышка, порвала кукольку, порвала. Детка. На сонечку перегрілася і кукумаліна. Балдеє от адреналіна.
Щури попереду, позаду таргани і мандавошки. Вся ця блядська нечисть з усіх боків повзе на Україну. Я передбачаю, що таргани всіх мандавошок поїдять, а пацюки закусять тарганами і самі здохнуть. Це закон природи, що всі потвори врешті-решт зникають. Натомість все красиве і розумне залишається. Тож нахуй песимізм.
Ось дивіться, ось одна маршрутка, ось друга, ось третя.
А знаєте, в чому прикол? Я, походу... Я, походу, не ту маршрутку сів, блядь. Що робити? Знімаю це відео для руського Івана. Іван, ти чому ще не на С В О? Тебе вже, блядь, заждався Кобзон. А мамка заждалася твоя кілограм пельмень, шубу і китайський москвич. Ну давай, порадуй всіх. Слава Україні, слава нашим героям. Тільки вперед. Привіт, незламна Україна, привіт, незламні українці. День починаємо з гарних подій. Всі ви, мабуть, знаєте, що наші українські хакери хакнули систему Аерофлота на Оркостані. Там зараз нічого не літає, нічого не взлітає і нічого не приземляється. Колосальніші убитки на десятки мільйонів. І орченята зараз плачуться, що ну як так? Ми ж все ж таки друга армія міра. А ось так. Ну так як ми вас розуміємо, українці вас дуже, дуже розуміють, так як ми вже чотири роки нікуди не літаємо, але в нас є людяність, і ми хочемо запропонувати вам безкоштовні поїздки на наших еф пі ві-дронах на концерт до Кобзона, найкращі місця, для того, щоб хоч якось вам компенсувати те, що ви проїбали свою відпустку. Слава Україні, слава нашим козакам, тільки вперед. І долучаємося, друзі, на наш телеграм-канал, десь ось тут він буде в шапці профіля. Бережіть себе. Всім козацького здоров'я. Коротше, розкажу вам прикол. Зламалася ручка дверна, думаю, поїду куплю нові. Значить, заїхав в магазин, купив. І делаю типа розпаковку, знаєте, в машині сижу. І тут така тема. На ручці написано Гордон. Так я от зараз сижу, блядь, і думаю, чи їх нахуй піти викинуть, блядь, чи може Гордон почав якісь реально нормальні вещи делать. <laughs> Кроме того, щоб пиздіть. <laughs> Всім привіт. Бережіть себе, слава Україні.
Мене це вічно вчителька замахувала оця. Євген, ти ніяк не можеш вивчити, що таке косінус і синус, косінус і синус. А мені той косінус, синус, Netflix, блядь, ну що це таке, блядь, ну. Вона мене каже: Євген, медведя в цирку навчили на мотоциклі їздити. Ти не можеш запам'ятати, що таке косінус і синус. Задумайся. Я тако задумався, ну. Нахуй медведю той мотоцикл, блядь. Ви бачили медведя в лісі на мотоциклі, блядь?
В ціль. Ех, посадити би хуйла, блядь, на орешник, і хай летить до Кім Чен Ина підарас, щоб розхуярив долбойобів всіх тамтешніх, та й в заграниці побув.
В останній раз, якщо свої в путі ніде не позбивають, хоча було б принаймні, що там ще збивать. З врахунком того, курва, як вони злітають, то космонавтом йому точно вже не стать. Якби фашиста до Кореї ех відправить, давно хотів хуйло до Кіма вже на чай, та ще й ракету до країв гівном заправить. І к нам приїхав, курва, Кімушка, встрічай. А щоб не зовсім, бля, з пустими вже руками, щоб взяв барінків і тої ковбаси, що пахне, курва, їх.
Я колись сам собі робив дефібриляцію. Я витягував шрапнель у себе з ока. Я стрибав з високого хмарочоса, і замість парашута у мене були сімейні трухани. Я обидві ноги собі зламав, але й далі маскувався під грьобаного акробата цирку Дю Солей. Я ковтав жмені мікросхем, а тоді висирав їх усі і збирав з них комп'ютер. Мою ліву мені колись повністю відірвало. І тоді мені її відростили з правої. Якось я крізь полум'я на машині з моста вирулив на потяг, і не тачка горіла. Я, бляха, горів.
Да. Хто следующий пробувати буде? А? Не... Каже, чуєш? Каже, даже як жива була, даже й трипера поймав, блядь. Ха-ха-ха. На, брат. Максик, блядь. Пробуй, потом скажеш.
Чуєш, брат, до Києва далеко?
Та ні, ще кілометрів вісімсот.
Ладно, я погнав.
Давай.
Толку з того молодого тільки карі очі, а дідусик мій не спить ні удень, ні вночі. Ой, дуб у степу, верба над водою, покохала діда, діда з бородою. Ой, дуб у степу, верба над водою.
Чули вже останню новину стосовно коняки путінської Лаврова. Він заявив, що вони б давно вже б Україну перемогли, але є одне но. Но це що Європа надає свої регулярні війська нам. І тим самим допомагає Україні, і тим самим вони не можуть нічого зробити. Але ж всі ж ми знаємо, що тільки майже своїми українськими силами ми здержуємо цього їбучого агресора. І не тільки здержуємо, а ще на деяких фронтах ми і даємо їм піздюлі нормальної. Тож, разом до перемоги, слава Україні і пізда Оркостану. До зустрічі.
А теперка, блядь, сюда!
Сюда нахуй! Блядь, фраер! Вандам, куда, блядь? Куда нахуй, блядь?
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю». Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми. Мамо, ваші діти, як птиці, столи засівали. Мамо.
Я, блядь, сейчас вам здесь устрою нахуй такое шоу ледовое, что вы, блядь, запомните на всю оставшуюся жизнь, ебучие вы пидорасы.
Мене не те, щоб не любили, та вибирали завжди інших. Мене не те, щоб не хвалили, але казали: можеш більше. Мене не те, щоби не чули, та завжди треба повторити. Мене не те, щоби забули, мене могли не запросити. Мене не те, щоб не цінили, мені завжди знайшли заміну. Мене, здається, не любили. А я, здається, так не вмію.
Якщо ви знайшли жінку своєї мрії, то, блядь, з іншими мріями можете попрощатись. Всім гарного дня, не забудьте підписатись.
Мікеланджело, Рафаель, Донателло, Леонардо, де ви, підари, блядь?
Чи я правий, чи ти права, хай розбереться в цьому небо, у серці збереглись слова, які ще нам сказати треба. Не поспішай, не поспішай, нам доля цього не пробачить. Хай відійде вчорашній жаль, в чеканні завтрашніх побачень. Цей світ без тебе.
Щось дуже, дуже важко, блядь. Дуже важко в последнее время. Ой, блядь, не передать вам ні словами, я не знаю як, я не люблю це жаліться, але дуже важко.